Однако чи буду жити в Україні, чи нічих хто згадає, чи забуде в снігу на чужині, однакові сінько мені, неволі вирізмеш чужими, неоплаканий оплаканий своїми, неволі плачучи, і все з собою заберу малого сліду, не полишу нашій славній Україні, нашій на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові, молись молись. За сину за Україну його заможені, однаково, чи буде син молитися, чи ні, Та неоднаково мені, як україну Злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збурять ох, неоднаково мені однаково, чи.